Життя текло своїм звичним руслом, сповнене праці та надій на майбутнє. Але влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року мирний гул змінився на гуркіт війни. Нацистська Німеччина, прагнучи захопити стратегічно важливі поклади залізної руди, спрямувала свої сили на місто. Під час Другої світової війни Кривий Ріг пережив жорстокі бої та окупацію, що тривала дев'ятсот двадцять два дні. Тисячі мешканців були відправлені на примусові роботи до Німеччини, а єврейське населення та інші небажані групи стали жертвами систематичного знищення. Здавалося, що надія покинула це залізне місто. Навіть у найтемніші часи окупації дух опору не згасав. Це був мовчазний, але непохитний виклик, кинутий загарбникам. У місті та його околицях діяли підпільні групи, що складалися зі звичайних громадян, робітників, лікарів, вчителів. Ризикуючи власним життям і життям своїх родин, вони створювали мережу, яка стала справжнім жахом для окупантів. Підпільники збирали розвідувальні дані про переміщення ворожих військ, їхню чисельність та озброєння. Вони друкували та розповсюджували листівки, які підтримували бойовий дух населення і розвінчували нацистську пропаганду. Вони переховували збитих льотчиків, військовополонених, що втекли з таборів, та єврейські родини, яким загрожувала неминуча смерть. Це була боротьба за саме життя, де зброєю ставали співчуття, мужність і людяність. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорок третього року фронт наблизився до Кривого Рогу. Ворог перетворив місто на потужну фортецю, чіпляючись за кожен квартал, за кожен будинок. Нарешті, двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, місто було звільнене після важких боїв. Ця перемога не лише солдат на передовій, а й тих, хто боровся в тилу, підпільники, ЗВСкові, лікарі, які рятували поранених, і матерів, які ховали від ворога чужих дітей як своїх.